Микола Альбиковський. Жартівниця. Кожен коваль свого щастя. Тому не слід жартувати над своєю долею, щоб не втратити її назавжди. Ролі виконують Катерина Гриколовська, Альона Шатерьонок, Михайло Чайка, Роман Рітер. Режисерська робота Катерини Гриколовської.
Ну, слава Богу, діждалась я. Настав час видавати дочку заміж. Оце я вчора була у городі і знайшла для своєї Любки, дочки, гарного чоловіка, канцеляриста повітнього суду. Чоловік поважний, солідний, багатий. Якраз буде чоловіком для моєї дочки. Ах, лиш би Любка не звередувала. Вона ще молоде, зелене, дурне. Знаєте, треба її покликати і врозумити, що до чого. Любко! Любко, де ти, моя мила? Любко, йди ж ти сюди, Любко! Любко, Любко, Любко! Ой, мамо, мамо, ти що? Знову до своїх воно?
Вечорницю готуєшся?
Мамо, ну ж сьогодні неділя.
Слухай, Любка, чому ти не одягаєш оту городську сукню, яку я тобі подарувала? А?
Ні за що в світі буду одягати, бо з мене будуть подруги сміятись.
Так. Боже, діти, діти, ну як ви ж того не розумієте? Що для вас стараєшся, працюєш, а ви оце одягаєте.
Ой, матінко, ну чому вам так хочеться, щоб я одягала ось ту городську одежу?
Бо слухай, Любко, бо ти вже дівка, а не дитина. То прийшов час виходити заміж.
Заміж? А як можна говорити про заміж, коли я того жениха навіть ніколи у вічі не бачила?
Все буде гаразд. І щоб ти знала, що сьогодні до нас прийде жених. І ти маєш його прийняти, зустріти і познайомитись.
А, а я ж, я ж навіть не знаю, як з тим женихом себе поводити. Матінко, ну навіщо він мені здався?
Е, так, не хочу слухати всі ці твої теревені. Ти дивись тут, впорядкуйся сама, а я піду. Трішки спочину. І одягни оту городську сукню, яку я тобі подарувала, ні? Ну, одягайте, щоб пофапило.
Ох, і не минула мене лиха година. Мати десь знайшла мені того жениха, але навіщо він мені здався? Ні, не піду заміж, от і все. Але треба, треба щось придумати. О, пригадала, пригадала. Зараз покличу Оверка і підмовлю його одягнутися у дівчину. І хай знайомиться собі жених з такою дівкою. Може, й швидше назад поверне. Ха-ха, ото сміху буде. Оверку, Оверочку.
Та що?
Оверко, ходи но швидше сюди.
Та що вам треба?
Оверко, я хочу тебе щось запитати.
Питайте.
Оверко, а ти мене любиш?
Так чого мені вас не любить? Ви мені хіба що погано зробили? Та ні.
То так і скажи, люблю.
Люблю.
А дуже любиш?
Ну, ну якщо так чесно, то... То як вареника в сметані.
Ох, і ж здорово. Тільки гляди мене не з'їси.
Та ні. Дивіться, яка ви велика, боюся, бо і не вдавився.
Добре, Оверко, давай ми з тобою сядемо, поговоримо. Сідай. Скажи мені, Оверко, а в тебе був колись з ким-небудь любовний роман?
Роман? Ні, ні, Романа не було. На тому тижні Сидір заходив, та, а Роман ого, скільки не заходив, я вже й не пам'ятаю.
Оверко, я не про то тебе запитую, я про інше. Любиш коли місячно, в садочку віє вона, тихенько вітер повиває. М-м.
Ні. Це, це, це коли місячно, то, то собаки голосно виють, вітер дує, мені холодно, і блохи не дають мені спати. Ні, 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 ні.
Оверко, я бачу, з тобою не домовишся. Вставай ось тут і будеш приймати у мене присягу.
А чому ти радієш? Що тут здорового?
Так, так бо ви заміж виходите. Покличте мене на весілля, я там наїмся, нап'юся і буду п'яний. Ой!
Ні, Оверко! Не буде ніякого весілля, бо я заміж не збираюсь. А нам з тобою треба зробити так, щоб того жениха здихатись.
Дихати? Та, та це просто.
Як?
Жениха за хвіст, по ребра та й туди його. А.
А якщо прийде мій батько і тебе за хвіст по ребрах та й туди?
Ні, такого мені не треба.
Я знаю, нам з тобою треба зробити так, щоб ніхто ні про що не здогадався. Вставай, Оверко, ось тут і будеш приймати в мене присягу. Підніми вгору руку і повторюй за мною. Я Оверко.
Я Оверко.
Батька як звали?
Батька як звали?
Оверко! Як батька твого звали?
А, мого, мого Юхим.
Та, а прізвище твоє як?
А прізвище то є як?
Оверко!
Е, не до топа.
Ну, воно й видно.
<laughs> Зроду такий.
Добре, підніми вгору руку.
Підніми вгору руку.
Оверко! Повторюй за мною. Я, Оверко, Юхимович Недотопа, присягаюсь панночці, Любові Кириловні Зозулі, бути їй вірним до самої смерті і зробити її щасливою, такою, як вона була раніше. Кінець.
Я.
Ти.
Я Оверко Юхимович Недотопа. <laughs> Це я. Е, присягаюся панночці Любові Кирилівні Зозулі, е, е, бути їй вірним і...
Любові. Зозулі.
і зробити їй кінець.
Ой, Оверко, який кінець, то я тобі кажу кінець. Ну як ти того не розумієш?
Я не поняв.
За... Опускай руку.
Опускай руку.
Оверко, тепер знай, що ти дав переді мною присягу. І будеш робити все те, що я тобі зараз скажу. Ти підеш в мою кімнату і зодягнешся там в дівчину. І вийдеш до того жениха, буцімто я.
Ні, я буцімто ви.
Да.
Ні, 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 ні. Я боюсь, щоб ваш той кавалер мені пику не набив за такі вибрики. Ні, я такого робити не буду, ні.
Оверко, ну то як же він тобі, панночці, буде пику товкти? А я тобі за це шапку і пояса подарую.
Пояса.
Червоного.
Шапку?
Сивою.
Так чого ж ми чекаємо? Ходімо швидше!
Чекай, чекай, Оверко, почекай. Я ж тебе навчу, як з тим паничем себе поводити треба.
А, точно, забув.
Дивись, спершу він зайде, прийде, то ти присядь перед ним отакечки і скажи «Бонжур».
Бонжур.
Молодець. А далі він підійде до тебе ручку цілувати. То ти скажи «Мерсі». Муа!
Мерсі.
Молодець. А потім проси його сідати.
Сідай.
І почни з ним розмову.
Розмовляй.
Про все, що він любить.
А, а що ви любите?
Про кохання, про зорі, про все, що він любить. Ой, Оверко, здається, здається, жених уже йде. Іди, швидше одягайся і не виходь, поки я тебе не покличу.
Ох, і страшно чогось стало. Аж, сам- аж сама не знаю, що робити. Скоріше, б- скоріше б жених прийшов. Скоріше б діло кінчати. Ой, здається.
Ніч, яка місячна, зоряна ясна.
Здається, жених іде.
О. Добрий день, красуню.
Здорові були, добродію.
А скажіть, будь ласка, а тут чи живе Галина Степанівна Зозуля?
А, так, це її хата.
А мені треба зустрітись з її донькою.
А, вона зараз у хаті сидить, так?
Ну і чим вона зараз зайнята?
Вона? А, вона, вона мух ловить.
Мух ловить?
Да.
Тобто, як це мух ловить?
Ну, отак, беруть муху, відривають їй крильця, а муха бігає по столі, злетіти не може, а та собі сидить та й регоче.
Да, цікаве заняття. А, скажіть, будь ласка, а хто ви їй будете?
Я? Ну, я, я сусідська подруга, да, я подруга Любки.
Ну, ну а як вона з себе виглядає?
Ну, вона ніс у неї, як картопля, а сама стрижена, та ще й фарбована.
Отже, красуня.
А вже ж, зараз я вам її покличу. Любко, Любко, Любко!
Ну що ж, видно, замість приємної зустрічі вийде неприємна розлука. Чи не повернути мені назад, щоб уникнути усієї цієї неприємності? Е, а хоча, давайте подивимось, яку наречену мені пропонували.
Бандюр!
Що? Вона ще й по-французьки вміє привітствуватись.
А як же, сідайте, сідайте. А скажіть, а що ви любите?
Отже, я все люблю. Тільки от дурних дівчат я не люблю.
А ви ж мені ручку так і не померсікали.
Ну і ручка у вас. Видно, що тільки що свинарник чистили. Нате, мою померсікайте, вона чистіша.
Мені Любка не казала на мерсікать чи ні. Мені що важко, чи що? А! Ну, ну, ну чого ж ви, ну присядьте, мене ж капелюх упав. Присядьте. Так скажіть, так що ви любите, га?
Отже, я все люблю. Тільки от таких, як ви, я не люблю, дурних.
А я... А я люблю чай з оселедцем. <laughs> Як смачно виходить оселедець солений, а чай солодкий. Ой, як смачно виходить. Наша куховарка Галка таку кашу бацає. Ходімо, я вас нагодую.
Дякую, не треба.
А чого?
Мене вже тошнить від вашої каші і ваш чай з оселедцем.
Ну, ну чого ж ви, ну присядьте.
Я краще постою.
Хоч стійте, ну що. А, а скажіть, а яка у вас погода?
Погода? Знаєте, погана погода.
Ну чого?
В душі гром, а на серці молнія. Все, до побачення, я пішов.
Та куди ж ви, ну, ну без... Ручку так і не померсів.
Оверочку, ну що, де він?
Та утік він, не витримав, я би й сам такого не витримав.
Ой, Оверко, а я вже думаю, навіщо я так зробила? Сама своїми руками своє щастя занепастила. А він ж такий був гарний, хороший.
Та вас, дівчат, не зрозумієш, що ви хочете виходити заміж, що не хочете. А, не переживайте ви так, він ось бандуру тут свою забув, він ще повернеться, та, та.
Ой, Оверко, здається, мати йде, тікаймо швидше.
А що це? Що це нікого не видно? Невже жених не прийшов? Це що таке? А, мабуть, пішли з Любкою в сад. Це добре. Діло, здається, йде на лад.
Так.
О, любий гість.
Де там моя гітара?
Іване Трохимович, добрий день.
Я бачити вас і розмовляти з вами не маю ніякого бажання.
Е, чого це?
Розмалювали мені свою доньку, а вона така тільки, щоби врун пугати.
Що? Любко, дочко, ану підійди.
Ви мене кликали, матінко?
Так, ну.
Що? Хіба це ваша донька?
Ну, так, моя Любка, дочка.
Ну, а та корова в шляпі де?
Яка корова?
Я тут, ой, я тут абзац хотів, ну що ще можна знімати, час, чи так ще трохи походити.
Верку, ти що, дурний? Що це таке?
Не, не дурний, я вже пуль пояса заробив.
Ну, ви уявляєте, що за штука. Прийняв оцю от мавпу.
Я не мавпа.
За вашу доньку.
Я мавпа.
Бачите, яку штуку порола. Мене стару пересоромила. Ах ти ж моя жартівниця.
Ха! А ви ж мені ручку так і не померсікали.
Дякую. Я краще померсікаю ручку своїй нареченій.